Привіт! Пропоную зробити невеличкий комплекс для мобільності наших суглобів. Цей комплекс можна виконувати навіть зранку замість ранкової руханки. Ноги ставимо на ширину плечей, на носочках піднімаємось, робимо вдих, опускаємось, видих. І ще потягнулись вдих, видих. Ще два рази. Глибоке дихання. І ще раз вдих і видих. Ноги ставимо трошечки ширше, ніж плечі, і починаємо працювати з правої ноги. Робимо такі великі кола. Вдих, видих. На кожне коло ми робимо вдих, видих. Ще робимо чотири, три. Останній. Міняємо ногу, продовжуємо. вісім. Максимально намагайтесь амплітудно. Ще таких робимо чотири, три, два. Молодці. Поставте ноги ширше, ніж плечі, поставте руки там, де ваш таз, і руками штовхайте таз вправо-вліво. Максимально амплітудно штовхаємо тільки таз. Начебто, знаєте, руками взяли і його переміщаємо. Зупиняємось. Тепер знову працюємо правою ногою, тільки всередину. Малюємо коло. вісім, сім. Міняємо. І ще вісім, сім. Ми робимо останній разочок. Ноги знову ставимо на ширину плечей і нахиляємось на праву сторону та штовхаємо в ліву сторону. Витягуємо бокову поверхню тіла. Зробили вдих, на видохі міняємо сторону. Вдих, видих. Ваша верхня рука над вашим ухом, пальці руки тягнуться в підлогу. І знову вдих, видих. І робимо по останньому на праву сторону. Трошечки затримуємось, максимально поглиблюємось. Відчувайте витяжіння від п'ятки лівої ноги аж до кінчиків пальців лівої руки. Поміняйте сторону.
І випрямляємося. Тепер ставимо руки на сідниці. Ноги залишаються на ширині, трошки ширше, ніж плечі. Штовхайте таз вперед, напружте сідниці і по колу. Рухається тільки таз. Рухаємо тільки тазом. Уявляєте, що ви всередині такої банки, і вам треба протерти стіночки цієї банки. Плечі на місці. Затримались по центру і через ліву сторону. Ще чотири зробимо. Три, два. Чудово. Ми робимо останній раз. Ноги ставимо ще ширше, руки в сторони, розтягнулись за пальцями, за макушкою і нахиляємось вперед. Макушкою тягнемось на мене. І зараз ліву руку опускаємо приблизно під підборіддям. Якщо ви не можете дотягнутися підлоги, підставляйте якусь книжечку чи блок для йоги. Праву руку виводимо так, щоб плече було над плечем. І дивимося на пальці правої руки. Макушкою тягнемось вперед. Коліна не згинаються. Міняємо руки. Права під підборіддя на підлогу, ліву піднімаємо. І намагайтесь начебто збільшити відстань між копчиком і макушкою, потягнутися. Права рука відштовхується від підлоги, ліва тягнеться догори. Ще раз поміняємо сторону. І ще разочок міняємо сторону. Тепер дві руки на підлозі і тільки правою рукою. Розкрили, закрили. Вдих, видих. Ще два. Вдих, видих. І ще один. Опустили праву руку лівою. Чотири, три, два. І останній раз. Чудово. Розслабте голову, шию, руки, круглою спиною поступово випрямляйтесь. Тут уже все піднялось, вся кофта на голові. Вернули ноги на ширину плечей. Поставте руки на плечі, доторкніться локтями перед собою, а ззаду доторкніться тильною стороною долони. І ми робимо такі кола. Вдих, вдих і опускаємо руки вниз, видих. Вдих і опускаємо руки вниз, видих. І ще вдих, видих. Ще один. Тепер прямими руками вдих, видих, вдих, видих. Міняємо верхню руку. Спочатку права зверху, потім ліва зверху. Опустили руки. Знову поставте на плечі і тепер назад. Робимо чотири, три, Два. І останній раз. І робимо ще чотири, три, два. І останній раз. Розслабляйте руки, плечі. Можливо, це тренування вам здасться якимось нудним і якась зарядка для дідушек і бабушек, але ми тут працюємо з суглобами, з диханням, а відповідно ми включаємо в роботу нашу лімфатичну систему. А це буде сприяти зменшенню набряків, зменшенню проявів целюліту і е, лімфа виконує таку функцію очистки нашого організму і укріплення імунітету. Тому е, можете цю зарядку виконувати кожного ранку. А якщо вам сподобається такий формат тренувань зі мною, займатися по відео, запрошую вас в мій онлайн-клуб тренувань. Вартість абонементів ви бачите на екрані. Щоб записатись в онлайн-клуб, пишіть мені в Директ Інстаграм або в Телеграм, хочу абонемент, і я вам розповім всі деталі. В онлайн-клубі ви будете кожного тижня отримувати по три тренування – силове, кардіо і йогу. Це все в записі, кожне тренування кожен раз нове, це не повтори якісь, це кожен, кожного тижня новеньке тренування. Тому, сподіваюсь, це вас зацікавить і буду рада вас, з вами ближче поспілкуватись. Але ми ще не закінчили. Поставте ще ноги на ширину плечей, руки ззаду, в замок і постарайтесь доторкнутися основою долоней, щоб долоні торкались повністю одна одну. Запам'ятайте, який великий палець зверху. І цим замком із рук ми тягнемося назад. Опустили. Тягнемося назад, опустили. Ще раз. Вдих, видих. І ще один. Тепер поміняйте замок, щоб другий великий палець був зверху. І робимо ще чотири, три. Хорошо розкриваємо плечі. Два. І останній разочок. Розслабте руки, розслабте плечі і покрутіться. Уявіть, що ваші руки, руки – це такі вірьовки, і вони обгортують ваше тіло з усіх сторін. І останнє ми ще попрацюємо з шиєю і головою. Руки теж можна взяти в замок. Опустіть підборіддя до грудей, витягуємо задню поверхню шиї і робимо три кола через праве плече, назад, амплітуда мінімальна. Можна робити півкола вдих, півкола видих. І три кола через ліве плече виконуємо.
Зупиняємось. Ще давайте зробимо вдих. На знак завершення тренування видих. Ще один вдих, видих. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат тренувань. Впевнена, ви будете їх робити регулярно і до зустрічі наступного разу.